Чого було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так сонечко сіяло, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. Хлинули сльози, тяжкі сльози.
Чому ти плачеш? Ой, дурненький Тарасе, давай я сльози витру.
Оксано, Оксаночко.
Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх ти читаєш. Ще й кажуть, малюєш, от і виростеш, і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І ти розмалюєш нашу хату.
Еге ж, а всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду таки малярем.
А вже ж будеш, а що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий, вони ж питочки хочуть, жени їх до води. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері